Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Роман Литвин, і я вам, як і обіцяв, зараз йду на стару покинуту свиноферму. До речі, дивіться, яка дорога. Тут раніше був асфальт, а це недавно проїхали, асфальт здерли, засипали щебенем. Ну і якось так, ремонт завершено. Гроші відмили і все нормально. До речі, друзі, на тій фермі я буду вперше. Незважаючи на те, що я живу вже тут в селі 2,5 роки, я там ще ні разу не був. Так що ми її разом з вами відвідаємо вперше. Бачите ось цей будиночок? Там колись жила охорона цієї ферми. До речі, на цій фермі охоронцем працював дід моєї дружини. Тут, звісно, так все заросло бур'янами, я не знаю, як туди пробратися, але я спробую. Подолавши цей нелегкий шлях, я добрався всередину цього будиночка. А тут лише залишилися стіни, і між стінами поросли кущі. Ех, сумно, но вже як є. Добратися сюди я добрався, а зараз буду намагатися звідси вибратися. Я легких шляхів не шукаю. Як виявляється, до цього будиночка була нормальна дорога без бур'яну. Ну, але я й тепер тільки побачив. До речі, цей будиночок в радянські часи називали Ленкімнатою або Ленінською кімнатою. Ну, якщо, скажімо так, не скорочено. Чого так? Не знаю. Ось хащі, якими я сюди пробирався, а ось через метрів 100 нормальна дорога. Раніше тут було 8 корпусів, і в них тримали від 7 до 9 тисяч свиней. І, до речі, кожного дня тут забивали свиней. То на бригаду трактористам, то в колгосп, то ще кудись. А ще колись було дуже багато риби. І якщо якась риба бракована була, то її привозили сюди на свиноферму і нею годували поросят. До речі, приміщення цієї свиноферми раніше обігрівали спеціальними солярними калориферами. А з теперішніми цінами на соляру це щось за межами фантастики.
А ще цю ферму забезпечували водою три водонапірні башні. Із них трьох залишилася ще лише одна. І то вона не працює. А ось це все, що залишилося від цієї ферми. І про те, що вона раніше процвітала, можна лише почути з розповідей старих людей. А тепер територію колишньої свиноферми розорали і засівають соняшником та пшеницею. Ця ферма проіснувала до 2007 року. І саме тоді вивезли на продаж останніх свиней. Їхня кількість приблизно десь 200 голів. Здається, що пройшло не так багато часу, а від того, що тут колись була велика ферма, не залишилось навіть і сліду. Чесно кажучи, я дуже розчарований. Я очікував побачити тут набагато більше. Ну, але як вже є. А зараз я на шляху в старе бомбосховище і проходжу біля старого приміщення дитячого садочку. До речі, тут садочок вже не працює десь біля 20 років. Ура! Я знайшов ще один вхід. Зараз спробую піднятися туди на другий поверх і подивитися, що там. А ось я нарешті сюди вибрався. Зараз гляну, що тут. О, є що познімати. А ось і перше приміщення. Раніше тут була дитяча спальня. А ось це був вихід на балкон. А дивіться, що тут робиться, щось понаписували, якісь сердечка, ще щось. А ось тут була шафа колись, і тут були вішаки і роздягалися дітки. А ось ще якесь приміщення. Що тут було, невідомо. Ну, мабуть, якась комірчина або ще щось. І ось ще одна кімната. І ще щось понаписувано. Оце молодь забавляється. О, ще щось понаписано. Так що якось так. А зараз я буду спускатися в бомбосховище. Чесно кажучи, воно все в такому стані тут, що мені якось страшненько, що мене присипе. А ось і дорога в бомбосховище. Сходки, кажу, дорога.
Оце так стан. Підготувалися до війни. Слава нашим захисникам, що нам це не знадобилося. А ось це ще один вихід на вулицю з цього бомбосховища. О, а ні, це не на вулицю. Чи таки на вулицю? Ні, можна вийти на вулицю. А ось іще одне приміщення. А ні, і там ще одне є. Фух, бог ти мій, якби не дай Бог що, де цікаво тут ховатися. І ось ми прийшли туди, звідки прийшли. Я думав, що це ще одне приміщення. А ні. Це просто я обійшов коло. Так моторошно якось, я не знаю, що це просто. Краще сюди більше і не заходити. Фух, нарешті я на волі. Друзі, а це все-таки був інший вихід про те, що я казав. Ой, тяжко мені цей ролик дався, якось, не знаю, такий мандраж такий. До речі, буду вдячний, якщо ви мене підтримаєте лайком, підпискою. Також не забудьте тикати на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеоролики.